Фармадол. Забудь про головний біль.
Стоматологи б'ють на сполох, бо під час війни дуже легко занапастити здоров'я зубів, особливо в групі ризику переселенці. Опинившись на новому місці, вони не завжди знають, куди звернутися, а надто якщо на це немає грошей. Три роки тому десятеро стоматологів з різних українських міст об'єдналися, аби допомогти рятувати усмішки дітям-переселенцям, а також малечі з незаможних родин. Проєкт назвали «Зубний фей». Лікарі зізнаються, що таке волонтерство може собі дозволити чи не кожен дантист. Головне – знайти час. Про медиків-благодійників дивіться далі.
До рідного стомат-кабінету лікар Артур Шишкін навідується хіба коли трапляється відпустка з армії. Нині він військовослужбовець, та це не заважає йому займатися волонтерством. Майже три роки тому Артур разом із колегами-дантистами заснували благодійний проект «Зубний фей». Разом вони допомагають лікувати зуби дітям-переселенцям та з незаможних сімей.
Карієс цього не чекає, війна не війна, він все одно розвивається, тим паче діти, як і дорослі, зараз за допомогою цукровмісних продуктів намагаються якось зняти цей стрес.
Матеріал для пломбування лікарі закуповують завдяки донатам небайдужих людей. Коли ж йдеться про дороговартісне лікування, як протезування чи брекети, Зубний фей оголошує в соцмережах збір коштів для конкретної дитини. Лише за час Великої війни проект допоміг врятувати усмішки понад півсотні дітей та підлітків. Це переселенці з Маріуполя, Херсону, Харкова та Запоріжжя. Одна з них – Дарина. Вона у березні з родиною евакуювалася з Харкова, коли там тривали бої.
Коли приїхала до Києва, у мене боліли деякі зуби дуже сильно. Я можу сказати, що тут дуже класні люди, лікарі.
До проекту долучилося десятеро стоматологів з Тернополя, Луцька, Києва та Одеси. Запити отримують на сторінці в Інстаграмі. Згодом підказують, хто з лікарів міг би допомогти в тому чи іншому місті.
Яночка, а чим я могла б бути корисною для вас?
У меня уже в течение двух дней острая зубная боль.
Тим часом у Одесі до ще одного стоматолога з команди «Зубного фея» прийшла переселенка з Херсону Яна. Дівчина тішиться, що нарешті змогла знайти для себе лікаря.
Приезжаешь в другой город, у тебя нет здесь и возможностей особо как бы на разных врачей, а врачей всегда нужно много.
Подолати зубний біль дівчині допомагає лікарка Наталія Чобан. Вона зазначає, через війну багато людей погано харчуються, не стежать за гігієною, тому і хворих більше.
Стрес, недостатність умов гігієни порожнини рота, відсутність води і ем, їжа та інші впливають та ем, вони розвивають таку гостру форму захворювань як зубів, так і ясен, наприклад, це гострий карієс або загострення пародонтиту.
Команда «Зубного фея» закликає долучатися стоматологів з різних українських міст. Так можна буде допомогти більшій кількості людей. А ще просить усіх, хто може, донатити на ліки та витратні матеріали. Даніл Самсонов, Назар Бурхан, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.